Добрий день! Ви на каналі Теті Мейд. Мене звати Тетяна. Це канал про в'язання і все, що з цим зв'язано. Ласкаво прошу. Сьогодні я записала для вас міні-майстер-клас, як я з'єдную між собою плечові шви роблю, бокові шви роблю, шви на спині. Це шов гачком. Тож запрошую до перегляду. Але перед цим я ще хочу подякувати всім дівчаткам і хлоп'яткам, хто дивиться мене. Дякую вам велике за те, що прийняли, як то кажуть, до компанії, до сім'ї, за те, що подивилися, підписалися. Мені неймовірно приємно, я навіть не очікувала, що така кількість людей зацікавиться і буде дивитися. Тож я буду старатися, намагатися робити якісний український контент. І ще раз від щирого серця дякую вам. Тож, перейдімо до ем ка.
Сьогодні я записую для вас міні-майстер-клас по в'язанню ось такого шовчику із попереднього відео, де я показувала кофтинку, зв'язану бабусиним шестикутником, і як я з'єдную плечові шви, шви на спині, бокові, і як я саме це роблю гачком. Тож, почнімо. Для початку я вам покажу, що я взяла. Це ось така контрастна ниточка, ось такий гачечок і бабусині квадрати, які у мене вже зв'язані із попереднього проєкту. Саме на них я вам покажу, як я з'єдную. Спершу ми беремо контрастну нитку і робимо першу петельку. Ось. Робимо першу петельку, закріплюємо її. Ось так. Після цього беремо перший квадрат, бачимо, що є ось такий куточок, є три стовпчики і тут одна повітряна петля, яка формує оцю дірочку. дірочку. У перший квадратик ми з вами заходимо зверху вниз. Ось цей кінчик у роботу вкладаємо. Після цього ми беремо другий, тут так само, але заходимо знизу вверх. З'єднуємо їх ось так.
Беремо робочу ниточку і робимо з'єднувальний, з'єднувальну петлю. Раз, два. Протягнули, закріпили. Це у нас так виглядає закріплення. Після цього оцей кінчик можемо всередину закинути. Що нам треба далі? Далі ми бачимо, у нас є ось ці три стовпчики. Нам треба під перший стовпчик зверху вниз завести гачок і пров'язати з'єднувальну петельку. Ось так. Тепер ось тут, на другому, ми шукаємо так само перший стовпчик. Заводимо під нього гачок і робимо так само з'єднувальний стовп. Ну, не стовпчик, а з'єднувальну петлю. Шукаємо другий, ось він, зверху вниз, з'єднувальна петелька, і тут, ось вона, другий стовпчик. Тут уже так само зверху вниз і з'єднувальна петелька. Тепер шукаємо, ось він, третій, зверху вниз, з'єднувальна петелька, зверху вниз, з'єднувальна петелька. Ось де у нас іде дірочка така, ми просто так само заводимо під неї, робимо з'єднувальну петлю. І тут так само, на цій стороні, на цій стороні. Ось, ось так. Далі шукаємо ось перший, заводимо, з'єднувальна петелька. І тут ось перший, оп, з'єднувальна петелька. Так продовжуємо до, ще покажу, як в кінці я це дороблюю.
Кінця.
Ось з одного боку, з іншого боку, Тепер з другого, знову з першого боку, з іншого. І от в ці куточки, як ми і починали з куточка, так ми і закінчуємо ось так ось куточком. Робимо з'єднувальну петлю, знову ж таки, закріплюємо. І ось такий акуратний шовчик у нас вийшов. Це було з лицевої, а це з виворітної. До речі, цей шов можна використовувати не тільки в плечових виробах, але і в пледах буде дуже гарно. Можна використовувати і з лицьової сторони, і з виворітної також дуже-дуже гарно виходить. Він такий двосторонній, можна сказати. І саме тому, що ми зачіпляємо спочатку першу сторону, потім другу, і робимо ось так от першу, другу, першу, другу, саме це і формує ось цей зигзаг. Ось. Використовуйте в своїх виробах. Надіюсь, вам сподобалось. Всім дякую, па-па!